Мар'ян поїхав в Донецьк в дві тисячі дванадцятому році. Просто, звичайно, він поїхав служити, і ми збиралися їхати за ним через деякий час. Але так сталося, що там почалася війна, і ми залишилися тут.
Коли почалася анексія Криму, вже було відчутно, що цим не обмежиться, що події будуть розвиватися.
Зональний відділ був на той час дуже маленький. У нас було приблизно п'ять чоловік. І тут взрив пакети, вистріли, стрільба почалася. Забігають люди в балаклавах, в спецформі, ну, з озброєнням спецпідрозділів. Поставили всіх вдоль коридора. Ви захоплені підрозділом «Кальміус».
С того момента, как э, ну, стал с ним знаком, в принципе, ну, понял, что человек э, к этому был готов и морально, и психологически.
Розказували, що все, хунта нападає, воюють проти народу. Переходьте з нами, ми переможемо, за нами Росія. Сказали, у вас п'ятнадцять минут, собрались і вийшли.
В принципе, в этой ситуации ну, по-другому он себя повести не мог.
чотирнадцять нуль два. Це повітряний полк. Це єдиний полк, який знаходився в місті Донецьку військовий. І ми на той період там ми зібрали фактично всіх військовослужбовців, які були там такі маленькі підрозділи. Їх всі зібрали туди.
Він сказав одне слово: нарешті нас приєднали до військової частини. Одне тільки було, що їх стало більше.
В якийсь період нам просто, я так розумію, наше командування зрозуміло, що ми, наприклад, більш будемо доцільні там на території, які там назвали прикривати підступи до, зі сторони Ясинуватої, Спартака, підступом до старого терміналу, де знаходилися наші підрозділи. Ми зібралися, зібрали всю зброю, всі боєприпаси і висунулися на сторону аеропорту.
Для мене цей період є найжахливішим, найстрашнішим періодом у моєму житті.
Ми проходили через аеропорт. На той момент там вже фактично нічого не було. Стіни лежали, вікна всі розбиті, все розстріляно. Все. Та коли ви проходите, йдете, воно чувствується такий запах якоїсь смерті.
Кожний день це просто була молитва і чекання. Ми сиділи біля телевізора і дивилися, і спостерігали за тими, хоча б тією інформацією, яка долинала.
Ми погрузилися на КАМАЗи і поїхали на ті позиції, які нам були визначені. Це зараз позиція «Зеніта». Фактично всі магістралі, які сходяться в напрямку Донецька, кілометра півтора від аеропорту.
Я підтримувала його завжди. І завжди вірила і ні на секунду не допускала думки ніякої, навіть боялася подумати, що щось може бути не так.
Тільки от прийшли на свою позицію, взагалі нічого нема. Окопу, нічого нема, просто от є висота. Тут по раціях починають передавати, що нас зараз будуть захоплювати. Готуємося до відбиття нападу. Тут дійсно зі сторони Спартака два автобуси, якісь джипи, там, бусики. І до нас відкрили вогонь. Буквально там декілька хвилин вони вже кричать: «Переговори, переговори».
Ми з ним не розмовляли особливо по телефону. Ну так, тільки такі слова, які піднімають дух бойовий.
Після того всі отримали суперзаряд позитиву, суперзаряд необхідності рити окопи, робити фортифікаційні якісь споруди. Можна сказати, за місяць ми стали суперкротами. Подполковник Заря ростом десь метр шістдесят, там п'ять, напевно. Так він закопався на метра два з половиною. Я кажу, а як ти будеш на цей виходити? Каже, на, на бойницю. Він каже, нічого, я собі, я собі глибше, то не менше. <laughs> Каже, я собі лесенки зроблю, каже, щоб можна було піднятися. Каже, буду підніматися і спускатися. <laughs> Каже.
Син настільки м, оберігав всіх нас, що абсолютно не було ніякої інформації, все добре, все в порядку. Тільки ми розуміли, що не так все просто і легко.
Потім вже як почалися дійсно постійні там щоденні фактично обстріли з вісімдесятки, воно так було дуже зовсім невесело. Потім в нас перша, перший двохсотий пішов, їх троє чоловік було, і прилетіла міна вісімдесятка прямо їм в окоп.
Я писала йому листи.
Це перші втрати, які досить кардинально так вплинули і взагалі на моральний стан. Наступила серйозна пора дій, таких рішучих дій, що треба просто брати зброю, треба просто захищати себе і ту землю, на якій ми зараз знаходимося.
Очень сильно патриотически настроенный. Это мне сильно в нем нравится.
Тут зразу і гради підключилися, і артилерія їхня почала по нам насипати. Ладно, година, дві, три, а воно вже дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, от вже двадцять чотири пройшло, а воно все барабанить і барабанить. Вже ж на другий день два міга спустилися. По часу там двадцять секунд попрацювали. І тишина. Все.
Не уявляла, як прожити день без води. Але з другого боку, ти просто розуміла, що по-іншому не можна, що людина не може здатися.
До Спартака нас розділяло поле. Поле пшениці. А вони постійно візьмуть і обстріляють градами його. То пшениця, то хліб. Понятно, ми вибігаємо, як ці, ну, пожарники, грубо раз вибігли, там, тук-тук, потушили і прибігли обратно, зайняли позицію. Ну, але в якийсь момент вони бабах накидали по самій середині того поля. Взяли, спалили просто поле, осталося такий запах таких печених пиріжків смачних. І все.
Я завжди знала, що він повернеться, тому що у нас є діти. Давиду тоді був тільки рочок.
Як нас там не бомбили, ми не здавалися. Все починалося, в мене син народився. Я приїхав додому, в мене син вже маму мамою називав, а тата фактично не бачив.
Тато на роботі затримується. Супер-пупер часто.
Я привик віддаватися. Тобто є робота, є завдання, його треба виконати, а потім виконав все, тебе нічого не, не мусолить, пішов і сім'єю можна позайматися.
Это человек, э, действительно тот, на которого можно положиться, тот, э, кому не безразлично дело.
Дома він батько, чоловік, але все одно є на ньому дуже велика відповідальність. І він відповідає на телефонні дзвінки і зранку, і ввечері, і вночі.
Ми так намагаємося забути той жах, хоча кожний день він крокує з нами до тих пір, поки ми, Україна, не отримує до перемогу повну над агресором, над ворогом, над Російською Федерацією, над тими, хто дозволив собі перетнути кордон і напасти на нашу землю.
Ми переможемо. Буду стверджувати категорично, що ми обов'язково переможемо.